Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу «Село-ти моя доля». Вітаю вас на каналі. Бажаю мирного неба, доброго здоров'я і усіляких гараздів. Не знаю, як для вас, але для мене нема милішої пори, ніж весна. І нема красивішого видовища, ніж весняне цвітіння дерев. Ось таке красиве видовище, дикоросла черешня. Живий пам'ятник моїм покійним сусідам, бо жили тут кілька років тому дід Іван і баба Ганка. І, звичайно ж, рвали, зривали плоди з цієї черешні, обдаровували ними сусідів. Така вже доля людська. Іти через певний проміжок часу життя на нашій прекрасній землі у вічність. От і сусіди наші також відійшли у вічність, а черешня і далі росте і обдаровує когось своїми плодами і зберігає пам'ять про нині покійних вже діда Івана і бабу Ганку. Ось так дерева являються живими пам'ятниками, котрі садимо ми за нашого життя. А ці яблуні садив вже мій чоловік. Підростають яблуні, тягнуться гіллям до неба, до сонця і дарують вже нам свої плоди. І віддячують наші дерева своїм садівникам плодами. І не тільки, стають вони прихистком для птаства різноманітного. Ось чуєте, який красивий супровід супроводжує пташиний, супроводжує мою розповідь. Не потрібно йти десь в ліс чи в діброву. Прямо біля дому. Ось таке освідчення пташине, напевно, своїй парі, а можливо, і Божій красі.
А в нас на цій ділянці неугіддя, і чоловік вирішив посадити тут сад. І посадив, і дерева радують нас вже плодами своїми осінніми і літніми, і далі насаджує. Бо місце вільне ще є, і приживаються на цьому неугідді яблуні і груші, і сливи, і вишні з черешнями, котрі дарують нам ось таку красу, весняну красу цвітіння. Ні з чим не зрівняну красу. Піднімається сонце на небозводі і також разом зі мною милується цією красою. Десь в інших регіонах квітнуть сакури і інші красиві дерева. А мені, правду сказати, дуже миле ось таке весняне цвітіння наших вишень. А черешні вже відцвіли. Це дикорослі черешні. Але чоловік залишив, нехай ростуть. Також стануть в майбутньому прихистком для птаства численного і довго зберігатимуть пам'ять про того, хто їх посадив і хто ними опікувався. І знову вишні, і над ними зонтиком стала ось така велика береза, прикрашена сережками. А березу посадила колись доня. Доня виросла, і береза також стала дорослою. Оберігаємо нашу берізоньку і бажаємо всього найкращого нашій дитині.
А головне, звичайно, здоров'я і простого людського щастя. А цю грушу, усіяну також рясним цвітом, чоловік колись привіз невеличким пагінцем із своєї батьківщини, із Вінницької області Літинського району. Вона рясно цвіте кожної весни, але чомусь дуже мало дає плодів. І чоловік вже й грозився її зрубати. Але тепер вже я стала на її захист і сказала: ні, це пам'ятка про твою батьківщину. І нехай росте, плодоносить чи не плодоносить, але дарує кожного року таке прекрасне цвітіння. І чоловік заготовляє цвіт не тільки із неї, а й з інших також фруктових дерев. Бо ви ж знаєте, що дуже корисний чай із таких весняних квітів, із дерев. І яблуні починають відкривати свої рожеві квіти. Нема нічого милішого, ніж весняне цвітіння дерев. Відцвітає вже ірга, такий малопоширений кущ, плоди якої дуже схожі на плоди чорноплідної горобини. І, звичайно ж, також дуже корисні для людського організму. А жимолость вже відцвіла і сподіваюся, що буде цього року плодоносити, бо посадили до неї компаньйонку, бо жимолость самобезплідний кущ. Потрібно мати дві рослини для того, щоб вони плодоносили. Ось такою красою весняного цвітіння я з вами сьогодні поділилася. Ось такий вигляд нашого весняного саду. Не дуже він такий доглянутий, тому що ми пенсіонери і, звичайно ж, не маємо вже ні сили, ні здоров'я Для того, щоб повноцінно за всім доглядати. Але ж, як казав наш покійний вже перший президент, маємо те, що маємо, і радіємо також тому, що маємо. Завершую свій показ весняного цвітіння саду. Бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба і усього доброго. Це був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. До зустрічі!